З 1950 року 7 квітня відзначається Всесвітній день здоров'я. З нагоди цього свята Уманським міським центром фізичного здоров'я «Спорт для всіх» та відділом з питань фізичної культури і спорту розроблено ряд спортивно-масових заходів, які проводитимуться в кожному навчальному закладі. Фестиваль ранкової зарядки, який триватиме з 6 по 8 квітня, відкрив Дні здоров'я в Умані.
Вже гарною традицією в школі здоров'я була започаткована зарядка, яка щодня проводиться з учнями школи. Школа має гарні результати в спорті.
Зарядка робиться щодня, але в ці дні ми проводимо фестиваль ранкової зарядки. Я з нагоди відзначення Всесвітнього дня здоров'я бажаю всім здоров'я. Хочу, щоб всі, не тільки діти, а й всі люди на землі були здоровими і щасливими.
Учні школи пишаються, що носять звання школи здоров'я, та із задоволенням долучилися до фестивалю ранкової гімнастики.
Наша школа – це школа здоров'я, і сьогодні Всесвітній день зарядки, і кожного ранку ми робимо зарядку, всі класи. Звичайно, потрібно робити зарядку для свого здоров'я, і щоб потім бути красивими і здоровими.
Сонечко на небесах любить стрибать, хмарочки, як марочки, перелітать. Отак от раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Не халтурити. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять.
І з приємним відчуттям завершальна вправа нам. Стали тихо на носочки, тягнемо руки скільки можемо, аж до неба дотягнись. Видихай, руки вниз. Всіх вітаю, все в порядку.
Завершаємо зарядку.